Один з найбільш постраждалих від російської ракети будинків у Запоріжжі на фінішній прямій відновлення. Російська ракета влучила у будинок по вулиці Незалежної України другого березня дві тисячі двадцять третього року. Снаряд пробив центральну частину будівлі і спричинив обвал. За словами підрядників, пошкодженими виявились близько сорока квартир. Тоді внаслідок російського обстрілу загинуло щонайменше чотири людини. У цей момент у будинку перебувала й Людмила Світлакова. Жінка досі пам'ятає той момент до найменших деталей.
Я не знаю, что меня подняло, я одним прыжком, кровать около двери, я выскочила в коридор. И первое, что крикнула, это Ева. Потому что кошка лежала в кресле рядом с кроватью, стоит кресло. И вот я только приземлилась в коридоре, один удар, кошка орала по-черному, а меня просто вот так вот давило. Ногу подвинула, и в этот момент следующий удар. Все. А дальше все льется, темно, пыль. Все, задыхаешься. Я увидела, что я стою в коридоре, а моей комнаты нет, и плита сверху лежит на моей кровати.
Відтоді минуло вже більше двох років. Весь цей час мешканці чекали на відновлення.
Перша причина – це неритмічне фінансування. На початку року в нас було відсутнє фінансування, і приблизно наприкінці весни ми змогли знову досягти відповідного фінансування. А друге, це в минулому році також були перебої з фінансуванням, з проєктною документацією, але наша мета в цьому році – це закінчити. Наша мета в листопаді місяці передати ключі від відремонтованих квартир, які зможуть вже до кінця року заїхати повноцінно до відреконструйованого будинку.
Вартість реконструкції становить близько ста тридцяти мільйонів гривень. Підрядники будівельної компанії «Консул» пояснюють, відбудова була складною. Спершу демонтаж, далі відновлення конструкцій, тепер тривають оздоблювальні роботи всередині будинку та у подвір'ї. Мешканці вже бачать зміни, але висловлюють і зауваження, найчастіше щодо зменшення площі квартир після реконструкції.
У меня она намного меньше, потому что у нас с трех комнат было две комнаты, поэтому у меня очень это явно видно.
Він е, був зроблений з е, конструкцій, які на зараз е, нема можливості відновити. І е, тому проєктантами е, було зроблено новий проєкт, де була заложена цегляна кладка. І, понов... і коли строїли цей будинок, були одні норми, зараз норми змінилися. І з-за того десь вкрали, ну, може, квадрат, може, полтора квадрата на всю квартиру.
До кінця года точно успієш? Це нормальна практика, коли під час відбудови змінюється розмір. Незначно, буквально на один, два, три відсотки може змінитися як більшу, так і в меншу сторону. Тому після відбудови коригується повністю технічний паспорт, коригується право власності, і мешканцям буде після відбудови видано вже новий техпаспорт з новим правом власності, з фактичними розмірами геометричними на кожну квартиру.
Та навіть попри відновлення, для пані Людмили ця квартира лишається символом пережитого жаху. Вона зізнається, боїться повертатись назад, але все ж хоче побачити свою домівку відновленою як можна швидше. За планами підрядників та обласної влади, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року будинок здадуть в експлуатацію.